Якщо можна, ваша думка щодо останніх тенденцій щодо зближення України і Росії. Чи є це певною загрозою для незалежності України, чи це просто нормальний процес взаємодії двох сусідніх держав?
Позвольте, я первый скажу. Дело в том, что при советской власти последние лет 15 я просто из Москвы не вылазил, и я московскую бюрократию хорошо чувствую. І на превеликий жаль, мені здається, що головні наші неуспіхи у відносинах з Росією пояснюють значною мірою те, що ми недостатньо зубасті. Там Кличко, а тут виходять не Кличко. Ну, образно говоря, Кличко. В Москві, московська бюрократія, вона була завжди більш така, ну, ділова, жорстка і, скажімо, ну, краще організована, була більш динамічна. Це безумовно. Якщо говорити про відносини з Росією на майбутнє, ви знаєте, у нас спільна геоекономіка. І Росія, до речі, це ніяк не може второпити. Ніяк не може второпити. І від цієї спільної геоекономічних умов можна було б мати шалені, шалені позитивні результати. Ну от згадали знов про створення свого такого зернового ОПЕК чи щось таке. Да? От було, здається, Микола Янович сказав, чому його ще до цього часу нема? Чому ми виходимо з продажем зерна, виходимо, Україна сама по собі, Росія сама по собі, Казахстан сам по собі. Та таких же прикладів десятки. Десятки. О. Чому Росія замовляє судна собі будувати, танкерний флот великих розмірень, вони будують в Південній Кореї, а не у нас?
Це вже політичний вибір, я думаю.
Да, ну та це ж, ви ж розумієте, ви ж як політолог прекрасно розумієте, що такий вибір спрацьовує на дуже короткому проміжку часу. Ну 5, ну 10 років, ну на 50 він не спрацює. Ті, хто нехтують то, що їм Господь дав, геоекономіка – це від Господа. Ті, хто нехтують цими обставинами, вони, якщо не вони, то їх правнуки будуть локті кусати.
Тобто, Віктор Іванович, я вас правильно розумію, що Україна наближається до Росії, при цьому Росія не наближається до України?
Значить, я вважаю, що потрібна в першу чергу добра воля Росії по-справжньому. Її такої доброї волі нема. Можна навести десятки прикладів. І Юра Костенко, до речі, деякі з них нещодавно згадував, і абсолютно правильно. Вони повинні зрозуміти, що якщо ми будемо разом, ми будемо від цього вигравати. І не питання в тому, що у нас буде спільна державність чи не буде спільна державність. Ну, у Канади і США є спільна державність? Ні. Але східні провінції Канади в основному співпрацюють з східними штатами США. І так само західні провінції Канади з західними штатами Сполучених Штатів. І все, і все. І то незалежна держава, то незалежна держава. Кордон прозорий. Ну, до речі, в Канаді чомусь прозорий кордон, в Канаді злочинність в рази менше, ніж в США.
Як це може бути?
Ну, там інша соціальна система.
А? Ну, от інша соціальна система там, да. І мені здається, що просто с Россией надо вести соответствующим образом. Выходить с четкими, ясными.
Теж бути зубастими, як ви кажете.
Надо быть просто, да, надо быть кличками, понимаете, а не первочками.
Ну да, але я думаю, що якщо проти Кличка виходять з ломом, да, то теж. Значить, що я хотів би тут сказати, що дійсно ми пам'ятаємо, як з Ющенко, да, що Ющенкові закидали антиросійськість.
Треба заздалегідь лом забрати.
Насправді російсько-українська торгівля зростала в абсолютних цифрах. Тобто і вона вийшла на той рівень, значить, якого не було за часів Кучми. Тобто, насправді, те, що відбулося, потім було падіння, пов'язане з економічною кризою, а за Януковича вона зараз вийшла на той рівень, який був, і пішла там трошки рухатися далі. Так? Тобто це говорить про те, що насправді зв'язки не переривалися, вони були. Але разом з тим ми бачимо, що зараз з Росією той самий Янукович, якого звинувачують в проросійськості, він має величезні проблеми.
Да.
Має величезні проблеми. Це ні для кого не секрет. І це якраз говорить, що підхід Росії, він не змінився. Незалежно від того, хто є, вони жорстко обстоюють свої інтереси так, як вони їх розуміють. А вони їх розуміють не тільки не так, як Ющенко, а й не тільки так, як Янукович. Я думаю, що на початку каденції Януковича було зроблено дуже великі поступки Росії, в тому числі символічні. Так, я маю на увазі і Севастополь, і позаблоковість, і питання Голодомору тощо. І Янукович вважав, що цього достатньо, щоб отримати відповідні преференції для України. А виявилося, ні, росіяни сказали, що цього мало. І зараз ми бачимо, що дійсно дуже жорстке, насправді дуже дійсно жорстке протистояння і тиск. І дай Боже, щоб Янукович вистояв в цьому протистоянні з тиску з Митним Союзом. І, на жаль, отут я хочу сказати, що величезна помилка, що маючи оце протистояння з Росією, Янукович послабив стосунки з Заходом, в тому числі ідучи на оці судові заходи проти Тимошенка, Луценка і так далі. Тому що таким чином він насправді послабляє свій тил, а йому цей тил потрібний. Мені здається, що певна ластівка, от те, що вчора сказала Герман, да, що от, мовляв, цю справу з Тимошенка хтось такий, значить, підстроїв спеціально, щоб Київ, і, зокрема, президента Януковича в таку пастку, значить, затягти. Насправді, я думаю, що тут є певне зерно. Ну, вона сказала, що ці люди, ці сили не в адміністрації президента, так? Але я думаю, вона не може цього сказати. Я думаю, що насправді, дійсно, ті, хто дали йому пораду починати судові процеси, оці, вони підклали йому величезну свиню, в тому числі і на російському напрямку.
Дякую.
А я вважаю, що, <laughs> значить, коли провідний у тандемі, значить, цьому московському Путін каже, що какое-то недорозуміння українське государство, ну то коли це він висловлює такі всі речі, <laughs> ну то це звичайно елементарно ясно, що в який спосіб можуть бути нормальні стосунки. І зараз справді дуже цікаво подивитися, як два ці суб'єкти провідні нашої владної політики, Янукович і Азаров, як вони стараються, так би мовити, попадають у таку дивовижну ситуацію і намагаються викручуватися із цієї ситуації, а в неї викручуватися дуже тяжко. Я дуже співчуваю нашому прем'єру Азарову, який старається розмовляти українською мовою, хай там мають претензії до нього і так далі, але він старається. Ви бачите, наскільки це є, ну, така тенденція його, і він все це хоче робити відповідно. Але подивіться на нього, що він, як він себе почуває тоді, коли він контактує із тим самим Путіним чи з якимись іншими речами,
І говорить нормальною людською мовою, да?
нормально розуміє і не може зрозуміти, в чому справа. Він же хоче, ну, просто елементарно, ну як же це так, що коли на кордоні із Росією тут Україна має за газ платити набагато більше, ніж туди, коли цей газ доходить до Німеччини. Це не вкладається у розум звичайної кухонної дами, там, яка займається, до газу має стосунок тим, що вона включає чи виключає пальничок, так, на кухні. Це незрозуміло стає. І коли такі всі ці речі є, і зрозуміло, що ми будемо зараз перед цікавими подіями. Вони будуть стосуватися не тільки тих людей, що сидять по тюрмах, а загалом стосунків наших у загальному розумінні державних стосунків України і Росії. Мені здається, що це буде стосуватися.
Перефразовуючи дуже відому фразу, чи не вважаєте ви, що стосунки між Україною і Росією зіпсувало газове питання?
Я думаю, що це був тільки епізод. Нас, дивіться, от Іван Федорович не може не пам'ятати, той, що сказав Олексій також. Ви пам'ятаєте, що коли перший з'їзд народних депутатів зібрався, там було ж такий всплеск емоцій, все. І фактично, скажімо, ця група Сахарова, а доволі це було переважно не просто росіяни, були переважно москвичі. Говорили Попов, Афанасьєв і інші. Перше зібрання наше було, я дуже добре пам'ятаю, Дом учених. Дом ученых. Само по себе показательно. Вот. І коли, як говориться, всі ці республіки, окраїни національні, да, национальные, начали поднимать хвоста, ну так, в хорошем смысле слова. Ну, Прибалты само по собі, там Армения, Грузия и Украина зашевелилась, да, то Так наступив якийсь момент, коли раптом росіяни сказали, що це таке? От вони себе поводили так, якби нібито це люди, яких всіх об'єднали, дали большую благодать, а тепер від этой благодаті отворачиваются. Те, що дійсно було дуже багато позитивного, ну, знаєте, в житті не буває, в історичних процесах не буває абсолютних негативів. От. Це зрозуміла річ. Ну там просто, оце та, знаєте, посилення усвідомлення, посилення у росіян усвідомлення, що вони тут головні, відбувалося просто шаленими темпами.
Серед демократів.
І не тільки, і серед демократів також. От що мене дивно, що мене дивувало, що і демократи.
Ну да.
Ви ж нібито там такі сучасні, супер, такі молодці, так, і вони, у них також це відбувалося. І більше того, я хочу нагадати, що 12 червня тоді 90-го року вони проголосували за свій суверенітет, і приблизно в ті ж самі дні, трошки пізніше, відродилася КПРФ. А Сталин, Берия и все остальные, Молотовы, Маленков, ну Маленков нет, там, ну Кагановичи и так далее, Ежовы, они не допускали создания самостоятельной коммунистической партии России. В ЦК КПСС был один отдел. Была Компартия Украины, Эстонии, и пошел-пошел. Было политбюро у нас. В остальных компартиях не было. У нас было политбюро. То есть, ну, как бы уровень. У всех остальных не было. И не было российской коммунистической партии. Вот это пошли такие процессы. Они восстановили КПРФ. И решили, так сказать, показать, кто в доме хозяин. И Борис Николаевич Ельцин, значить, на превеликий жаль, ну я ж добре пам'ятаю, вони їздили Єльцин їздив по Росії, збирав директорів військово-промислового комплексу, мені це просто розповідали директори. Я говорив, меня слушаться не Горбачева, когда он стал президентом Российской Федерации. Это точно. Я могу фамилии сейчас назвать, кто это говорил. Дальше, з 1 січня 91 року Росія перестала робити відрахування в державний бюджет, яке вона робила там десятки років поспіль. І через деякий час і Україна так само зробила. Понимаете? Тобто росіянам треба, вони... Бурбуліс, нещодавно був фільм по НТВ, Бурбуліс говорит, вот я, когда десятки тысяч людей на площади скандировали «Россия, Ельцин, свобода», я понял, что Советского Союза нет, но есть Россия. Что-то он такую фразу сказал. Здрасте вам через окно. Чего же вы на нас обижаетесь? Мы же делали то, что вы делаете. <laughs> Понимаете? І питання газової труби це також фактично звідти виходить. От. Тобто це важливе питання, але воно на фоні того, що відбулося, знаєте, ну, одне із багатьох.
Олексій Васильович, якби не було такої проблеми, як газ, Україна і Росія дружили сім'ями.
Ні, я повністю згоден. Тобто, як це ніколи? Коли не було?
Якби взагалі Україна не залежала від Росії з точки зору газових відносин?
Газової проблеми якби не було.
Угу.
Якби не було.
Якби не було.
Ні, ні.
Ні, я думаю, що знову ж таки, це не причина, це симптом.
Краще були стосунки.
Да.
Це симптом. Тобто я тут абсолютно погоджуюся. Тому що, знову ж таки, для російської еліти основне це усвідомлення. Вони все одно не усвідомлюють, вони вже усвідомили, що Україна формально є незалежна держава. Я думаю, що вони змирилися насправді, що Радянського Союзу не відновиш, що хай лишається прапор, герб, парламент, але право на самостійну політику – ні. Тобто це продовжує тлумачитися як сфера впливу, і тому я думаю, що знову ж таки був би газ, не було б газу. А я думаю, що це насправді наше щастя, що у нас газу нема, бо все-таки це більше стимулів для того, щоб переходити на інтенсивну економіку, а не бути сировинною. Тобто колись це, я думаю, що це усвідомлення прийде і буде робитися так, і ми станемо як ті країни, які не мають таких сировинних ресурсів.
Да.
Як та сама Балтія, Польща, чи там Угорщина, Словаччина, да, Бельгія, да.
Бельгія.
Ну, Японія класичний приклад, без ресурсів.
Швеція.
Да.
20 років назад я був у Москві, якраз тоді були похорони тих трьох, які загинули там, і мене Юрій, значить, Миколаївич Афанасьєв, як голова, значить, Росії, фронту народного, мене як голову руху, значить, туди запросив, і я, значить, все це дивився і слухав.
Угу. Угу. Здається, сьогодні якраз їх ховали. Да-да, 20.
І що там навколо цього Білого дома, що воно тоді творилося? Творився герб Росії, творився, що? Двоглавий орел. От, і коли я це все дивився і чув, то я ж, значить, знав і розумів, що поки що є цей двоглавий орел, і один, значить, один має у дзьобі Горбачова, а другий Єльцина, то вони один одного будуть <laughs> покусувати і так далі. Але коли цього всього не буде, і коли з'являється такий тандем у вигляді Путіна і Медведєва, то ясно, що вони є, значить, працюють в один бік, і їм дуже легко мусять покльовувати цю Україну. Не завжди знаходиться на рівні того ж самого Леніна, який свого часу, значить, коли дуже хотілося, значить, ця Криворожсько-Донецька республіка окремо утворитися, от, то Ленін мудро дуже викрутив це все діло, казав, що це не може бути. Ми повинні не тільки цю Донецьку республіку взяти, всю Україну разом. І це все, ця тенденція до сих пір, і ці ж московські геополітики, то вони ж дуже добре розуміють, що жодним чином Україну не треба пускати. Чи за газову проблему, чи за територіальну, чи за будь-яку. Ця вся проблема знайдеться обов'язково.
Да.
Ну, да. І така нам досталась доля, нічого тут не переделаешь. Я вам хочу згадати, що, ви знаєте, ну, останнє.
У нас просто ще є одне запитання, я хотіла його поставити.
А, давайте запитання краще.
Звичайно, що запитання – це тема окремої, абсолютно окремої прес-конференції.
По п'яному кое-що розказати.
Якщо можна взагалі на нього відповідати коротко, будь ласка. А запитання таке. Пише читач сайту «Обозреватель»: без повноцінного функціонування української мови не буде повноцінних українців, а без повноцінних українців не буде повноцінної України.
Української мови? А.
Ви згодні?
Фінансування, безумовно, потрібно, але я вам хочу сказати, в Києві все ж таки переважають хто?
Віктор Іванович, мікрофон.
Вихідці з центральної України і Західної України, а східняків і з півдня людей відносно небагато. Я просто це відчуваю. І коли я приходжу в два басейни, я ходжу один басейн на Ленінградській площі, а другий на Бастіонний, тот саме, то мене постійно дивує, що там багато підлітків. Мене дивує, що підлітки
Розмовляють українською?
російською мовою.
Ну, конечно.
Тут щось психологічне інше. Тут гроші потрібні, я безумовно там. От, тому що чому у нас стільки багато російських видань? Вони, можливо, і класні, можливо, не дуже класні, українських видань це ж проблема купити. Проблема купити хорошу книжку українську сучасну.
Ну тут може Іван Федорович, це ж його тема рідна.
Для дітей принаймні.
Ні, ну то елементарно ясно, що і держава, і громадськість, і суспільство, все на світі повинно все робити для того, щоб підтримати статус української мови. От, загально зрозуміло, що це не значить, що, значить, відмовлятися від російської чи що, бо це теж неправильно, але інтенсивніше розвивати англійську мову передовсім, бо це ж
Угу.
Да.
без цього всього, ну як же ж, не можна, щоб переходити, щоб російська мова стала мовою інтернаціонального спілкування. Це все загально зрозуміло для всіх і вся. Зараз, куди ж ти не поїдеш, то це для мене цікаво у різних країнах, що це все переважно треба по-англійськи звертатися до них, щоб ти так, щоб це все зрозуміло.
І з поляками, і з прибалтами, і з грузинами вже англійською мовою.
І
Да.
Особливо молоді.
мова українська, звичайно, дуже важлива і дуже болюче це питання, і тут треба всі зусилля прикладати, щоб вона була державною мовою і єдиною мовою держави.
Я що хотів би сказати, що це якраз те питання, що, безумовно, я з цим погоджуюся, потрібна мова, але тут, знаєте, такі кавалерійські наскоки, вони шкодять. І я думаю, що от політика Ющенка це якраз показала дуже добре, що він керувався якби найкращими, да, помислами, але робилося це, ну, в такий спосіб, що викликало протидію. Так? І от в цьому сенсі, ну, от зараз багато якби згадують, порівнюють, що робилося за Кучми, і от говорять, що за Кучми була повзуча українізація. Да? Вона була така повільна, туди-сюди, так? Але поступово воно все, значить, так поступово переводилося і зростала частка і українських шкіл і так далі. Значить, на жаль, зараз ми бачимо експлуатацію цієї теми з мовного питання політиками. І тут я хотів би сказати от що. От казав пан Віктор, що не, якби є свобода, нема результатів. Але якраз от коли з'явився оцей законопроект про мову, кого там Симоненка, Гриневецького і ще когось, да, де фактично російська мова отримувала права другої держави, вона не називалася, але статус регіональної мови практично по всій Україні. І ці протести, які були, вони дозволили цей протест це проштовхування загальмувати. Так? Тобто це говорить про те, що впливати на владу можна, якщо діяти відповідним чином. І рішуче, і розумно одночасно.
Дякую. На цій позитивній ноті ми завершимо пряму трансляцію прес-конференції «Обозревателя». Дякуємо Івану Федоровичу, Олексію Васильовичу і заочно дякуємо Віктору Івановичу і дякуємо нашим читачам за цікаві запитання. Дякую.
Дякую вам.